Шановний, ми не чули е, оголошення про роботу контролера.
Так. Так, то, будь ласка, не до мене.
Так. А ну покажи, сфотографуй.
А.
Е, мені можна, яка, то я помічник депутата Верховної Ради.
Що? Так.
Хто вас е, уповноважив на перевірку?
То моє, моє керівництво.
Маршрутний лист.
Маршрутний лист давай.
Маршрутний лист, маршрутний лист от є старший, от там воно напереді є старший.
Так. А мені не треба старшого. В тебе. Ти, ти ходиш?
Ти, ти здійснюєш зараз, не?
Ти, ти ходиш? Давай маршрутний лист.
Вам показати маршрутний лист?
Так.
Ходіть, будь ласка, зі мною.
Так, так, так.
А ти що ти принеси мені?
Давай, ні, ти сюди перенеси.
Сам принеси.
Ми чекаємо.
Так.
Алло.
Що вони від вас хочуть?
Да.
Що вони хочуть від вас?
Да, зайнятий, я зараз їду в Львівгаз по справам. Трамваї, трамваї. Е, конечно.
А ти тільки зайшов, так? Ну, то ти що ти?
Да, да.
Ти ж не знаєш, що ти, що, е, це, що тебе не попередили про те, що е, водій продає?
Добре, добре. Да, ти... До, добре, добре, добре.
Чи ні? Ну от, це не прийде.
Та ні, він же не прийде.
Хочете, виходьте, хочете далі.
Да, ну хоче їхати. Поки документів не підтвердять своїх повноважень, нема чого взагалі щось показувати. Тому що посвідчення недостатньо, має бути маршрутний лист. В маршрутному листі має бути вказаний трамвай, який маршрут, з якої до якої години він працює, печатка має бути на маршрутному листі мокра.
Доброго дня ще раз.
Ну.
От є старший. Маршрутний лист вам показати? Так, будь ласка, свої посвідчення.
Так, так, так.
Візьми, будь ласка, на реєстратор.
Посвідчення я показував тобі.
Так, вже показую.
Так, будь ласка, ще старшому, ще старшому.
А
Старший,
Доброго дня.
старшому?
Так.
значить, відповідно до вимог законодавства, частини другої статті дев'ятнадцятої, посадові особи, які виконують свої посадові обов'язки, дійствують, діють в спосіб, передбачений чинним законодавством.
Це Конституції має бути.
Показуйте спочатку ви посвідчення.
Попереджую, ведеться відеореєстрація.
А хто дав дозвіл?
Без, без мого дозволу не маєш права.
Ми забороняємо вести
Тому
Я...
нас.
що в тебе не передбачено законодавством.
Поїхали.
А ви що то, а ви що то зробите?
А ви що робите?
А ми маємо право.
Ви маєте на якій
Так.
Відколи?
підставі? Скажіть, будь
На підставі статті восьмої закону про інформацію, на підставі закону про захист персональних даних. Продовжуємо.
Я людина.
Продовжуємо.
І держава, яка це посвідчить, так.
Показуй посвідчення. Посвідчення показуємо. Показуємо посвідчення.
І що?
Мені показує. Я теж.
От, давайте.
Я не на камеру не показую.
Не показуєш?
А чого?
Я з вами говорити не буду.
Є, є підозра, що ти переховуєшся від правоохоронних органів, ми зараз тебе затримаємо.
А чому? Це мій помічник.
Давайте.
Виходимо, виходимо,
Затримуєте, виходимо, виходимо,
Виходимо.
виходимо.
виходимо, виходимо, шановні. То що ви своїм посвідченням там махаєте?
Ми махаємо.
Зараз помахаємо, помахаємо.
Да, махаємо.
Давай, давай, виходимо.
Розумієте?
Так. Ні, ми будемо тут на людному місці. Показуйте маршрутний лист.
Провокації ви не робили.
Так.
Маршрутний лист показує.
Маршрутний лист.
Ми не зобов'язані вам показувати.
Зобов'язаний на першу вимогу пасажира.
Ні.
Закон про інформацію. Інакше я зараз буду затриманий.
Який? Добре, викликайте.
Ми не будемо, ми тебе самі затримаємо.
Ви, ви нам мішаєте працювати.
Ні, ти заважаєш е, людям вірити в державу. Забери руки.
Ей!